Усім привіт, друзі! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. І для мене це супер довгоочікуване відео, тому що я цілих 3 години чекав, щоб розпакувати ось цю посилку з Іспанії, з Барселони. Моя подруга Вероніка евакуювалася, переїхала рік тому у Барселону, і вона відправила мені посилку з косметикою і з доглядом за шкірою. Я приблизно знаю, що там всередині, але, по-перше, нічого з цих засобів я ніколи не пробував, тому реакція моя буде непідробна. По-друге, ну, знаєте, нова косметика, новий догляд – це завжди дарує мені дуже класні відчуття і емоції, так же, як і парфумерія. Коротше, я тут вже її відкрив, щоб просто на новій пошті зрозуміти, чи моя це посилка, чи ні. Але нічого не дивився. Тому зробимо це з вами. Я захотів розділити з вами цю розпаковку, це буде точно цікаво. Тут будуть бренди, які ви знаєте, і щось новеньке, що навіть я не знаю. Давайте не будемо довго чекати, вже будемо дивитись. Так, дивіться, що тут дуже багато, наскільки я розумію, дуже багато, це точно мені пакетик, догляду, іспанського догляду. Тут, як бачите, дуже багато коробок, на яких написано все іспанською мовою. Це я хочу залишити напослідок. Відкриємо ці продукти і побачимо, що взагалі себе представляє іспанська доглядова косметика. Але зараз я хочу розкрити цей пакетик. Дивіться, що тут всередині. Коротше, по-перше, пудра. Ви не уявляєте, наскільки сильно зараз мені потрібна пудра. Я користувався пудрою Chanel дуже багато років. Ось там скільки, 30 грамів, так, 30 грамів в розсипчатій пудрі транспарантній від Chanel. Я її купляв, мабуть, пару років тому, і вона ось закінчилась пару днів тому. В мене зараз напряжонка з грошима. До речі, ви просто офігієте, коли я зараз вам розповім історію про те, як я майже не заплатив 1500 гривень за підробну пудру від Laura Mercier. Коротше, в мене закінчилася Chanel, і я подумав, що хочу для різноманіття купити собі іншу. І я знаю, що з бестселерів це є Laura Mercier, розсипчата пудра. І там також 30 грамів, як і в Chanel. На сайті, не буду його рекламувати, На сайті певному українському я замовив цю пудру. Вони мені її відправили, і на новій пошті я вже повинен був розраховуватися 1500 гривень, але спочатку в мене не пройшла операція карткою, і вони сказали, можете, будь ласка, типу, розрахуватися в додатку. І я таки чого вирішив ще раз її подивитися. А там пудра була без пуховки, і це мене трішки здивувало. І по-друге, я таки вирішив вдивитися в те, як написано ось тут там Лаура Мерсьє. І, прикиньте, шрифт був розмитий. Тобто края шрифта були розмиті. В той же момент я одразу зрозумів, що це, скоріш за все, підробка. І ще ось дно пудри було таке трішки дивне. Ось, не знаю, щось в мене інтуїція мене не підвела. І я моментально сказав, типу, ні, я це брати не буду, точно там з мене не знялись гроші і все. Тому, будь ласка, людоньки, купуйте косметику, особливо яку ви ніколи в житті не бачили, а я не знайом з косметикою Лаура Мерсьє взагалі. Купуйте її в дистриб'юторських офіціальних точках. І Вероніка прислала мені пудру від бренду Too Faced, з яким я також, до речі, не знайомий. І подивіться, яка красива упаковка. Ось тут вибито об'ємними літерами Too Faced. Пудра називається Born This Way. Вона повинна бути... Тут, до речі, 17 грамів. Мені Вероніка казала, що тут 10, але тут 17, і мені її вистачить, ну, на рік точно. Я дуже-дуже щасливий, мені навіть все одно, яка вона в використанні, тому що, слухайте, ну це люксова пудра, це дорогий бренд, і вона не може бути поганою. Так, давайте відкриємо. Бачите, тут таке сердечко. Я зараз спробую на руці. Бачите, вона така трішки жовта. Трішки жовта. Вона така прям сатинова. Дивіться. Дуже-дуже легка. Взагалі не розумію, чому Вероніки вона не підійшла. А, до речі, Вероніка мені відправила типу косметику, якою вона не користується. Тобто це не нова. Але тут майже нова, ви розумієте. Ну, чому б мені подруга моя найкраща присилала би там купу нової косметики? Це було б трішки дивно, ви розумієте. Дивіться, я зараз не буду її пробувати на обличчі, тому що далі в нас йдуть рум'яна від Charlotte Tilbury, які я дуже-дуже-дуже хотів собі, я хотів їх замовити, але так, про пудру. Коротше, спробую зараз рум'яна, наношу собі на обличчя, а потім спробую закріпити це все пудрою, пензликом. Коротше, рум'яна Glowgasm Beauty Light Vent.
Рум'яна. Кремові рум'яна від Charlotte Tilbury, які повинні сяяти і давати такий glow-ефект. Я хотів їх замовити, але саме в рожевому відтінку. Але, ну, Charlotte Tilbury також не представлена в Україні, тому єдиний спосіб замовити був через типу Нову пошту, здається, з офіційного сайту. Я бачив у Тіктоці, дівчата так робили. Але це якось так напряжно, я не знав, як це реєструватися, це все робити. Да і, слухайте, мені Вероніка безплатно подогнала, безкоштовно. Коротше, давайте спробуємо на обличчя ці рум'яна. Я обожнюю Charlotte Tilbury і взагалі... О, вони такі. Слухайте, давайте тут залишки. Я думав, що вони без цього. Я думав, вони будуть просто, ну як ти видавлюєш і ось так ось робиш. Давайте спробуємо. Сподіваюся, у Вероніки ніяких там <laughs> зарази на обличчі немає, але я думаю, немає. Так. Ну, я трішки, дивіться, надавлюю. Воно чомусь не видавлюється. Дивно. Слухайте, ну, щось я так трішки не розумію, як їми користуватися. Ну, по відчуттям тут багато, досить багато продукту, але я думав, що я зможу розтушуватись саме цією штучкою, але цією штучкою, ну, ви не зможете розтушувати, тому зараз я буду пробувати пальцями. Ой, все летить в мене. Просто я хотів дуже сильно саме кремові рум'яна, тому що в мене рум'яна сухі від... Не закручується. А, воно пришпандьорується. В мене лише сухі рум'яна від Тома Форда. Вони мені дуже подобаються, вони такі рожеві-рожеві, але я хотів саме кремові, тому що кремові рум'яна виглядають більш природньо на обличчя. І Вероніка їх мені відправила, тому що вона каже, що їй недостатньо вони рожеві. Хоча подивіться, вони піпець, які рожеві. Мені подобається, дуже-дуже легко розташовується. Хочу ще ось на очі. Блін, мені дуже подобається. Я взагалі останній час дуже-дуже фанатію від ефекту сяючої шкіри. І саме це ви можете знайти у бренді Charlotte Tilbury. Це її особливість. Особливість в тому, що майже усі її продукти з glow-ефектом. Ще так сонечко вийшло, подивіться, як красиво. Ну так, вони досить природньо виглядають. Ну так, якщо Вероніка хоче прям рум'яна-рум'яна, то вони, мабуть, дійсно такий ефект і не дадуть. Але як для мене, як для хлопця, це Це мені подобається. Подивіться, як сяють. Боже, я такий радий. Дякую, Вероніка. Я тебе люблю. Це відео присвячується тобі. Коротше, рум'яна Шарлот Тілбері. Давайте я трішки припудрю обличчя і подивимось, як пудра Too Faced буде виглядати на ньому. Так, беремо пудру. Я трішки переворачую, щоб її хоч якось взяти, цю пудру. І пробуємо на обличчя. Так. Просто в мене вже на кісті ці є залишки попередньої пудри, але я навіть перекриваю зверху цей glow ефект, щоб він не був прям занадто glow. Бачите, навіть після пудри він залишається. Візьму трішки більше її і нанесу під очі. Блін, а як вона взагалі... Так трішки дивно вона наноситься, тому що якщо ви хочете її висипати, щоб взяти продукт, то як це зробити, якщо, ну, тут закриваються цією штучкою? Можливо, висипати ось сюди? Ну так, до речі, це логічно. Ну і звідси я так візьму. Давайте. Гарна пудра, така супер-супер тонка. Я чомусь думав, що вона... Ну, вона, до речі, досить схожа на Шанель. Шанель також така невесома, непомітна і дуже природня. Супер! Клас! Дякую, дякую. Дивимось далі. До речі, далі йде, я вже встиг помітити, далі йде тональний крем Hourglass. Під'їхав люкс. Я ніколи також, для мене <laughs> сьогодні якийсь день відкриттів, я ніколи не пробував взагалі нічого від бренду Hourglass, тому що він також не представлений в Україні. Це тональна основа, яка називається Soft Glow Foundation. Наскільки я розумію, це повинна бути легка тональна основа. Тут відтінок 2,5. Давайте спробуємо. Це взагалі Hourglass, це важкий люкс на рівні з Томом Фордом. І дуже приємно в руках тримати. Так. Вероніка просто любить все таке побільше макіяжу і так далі. І, ну, мабуть, може я не правий, але вона сказала, що для неї він... Я не знаю, чому вона відправила. Мене це не цікавить. <laughs> Так, я шучу. Ні, ну він такий, він не прям легкий. І мені здається, він трішки світлий мені буде. Так.
Ну так, він трішки світлий, але я все одно буду їм користуватися, <laughs> тому що це Hourglass. Я можу його використовувати як консилер під очі. Ну, наприклад, дивіться. Хоча на мені вже трішки є, але... Ну ось, у мене на носі, як його? Ця родинка, яка нарешті не заживе. Точніше, не нарешті, а все ще не заживе. Її видалення, точніше. Ну, коротше, ну взимку можна користуватися цим тональним засобом. Або наносити його і потім мій кремовий бронзер від Тома Форда. Згодні зі мною. Так, зараз я витру собі ці руки. Ну так, гадаю, що зараз він буде засвітлий мені. І я ось буквально сьогодні я знімав відео про тональну основу MAC Face and Body. Не знаю, чи вийде це відео перед цим, чи після цього. Але я купив ще одну банку MAC Face and Body і планую кожен день їм користуватися. А Hourglass буду користуватися їм взимку, але також велике-велике дякую. Потім ідуть два креми від бренду L'Occitane. З цим я вже знайомий, я колись їм користувався. Це бестселер з ароматом мигдалю від бренду L'Occitane. Обожнюю, обожнюю. Дуже класні креми. Я колись бачив огляди на усі креми для рук. І L'Occitane був на першому місці по складу. Тут дуже класний склад, і мені дуже подобається аромат мигдалю. Далі давайте дивитися, що в коробці. Дивіться, тут такі дві баночки, давайте подивимось. По-перше, це автозасмага. Так, мені Вероніка казала, що відправила мені автозасмагу. Автозасмага від Sephora. Я користувався попереднім літом і попереднім літом автозасмагою від бренду Saint Moriz. Вона... Було два мінуси. Вона сушила шкіру і вона залишала темні розводи на білому, ну, взагалі на будь-якому одязі. І це було жахливо. І ще в неї був трішки запах, який відчувався з шкіри. Тому це, до речі, зовсім інше. Вероніка сказала, що він дуже-дуже легкий, і їй він тому і не сподобався, тому що вона любить більш такий інтенсивну засмагу. А це, дивіться, біла пінка, яку... Господи, воно що? Потекло кудись? Ні. Біла пінка, яку ви наносите, і там, до речі, написано, що треба наносити на 3 години. 3 години.
Вона взагалі виглядає просто як якась зволожуюча пінка, але, коротше, наносите на 3 години. Хоча мені здається, що можна краще наносити для більш ефекту, взагалі для будь-якого помітного ефекту, краще її наносити на всю ніч. І все, і вона дасть вам такий супер мідіум, лайтову засмагу, нібито ви просто один день провели на сонці на прогулянці. Ви розумієте, про що я кажу. Далі, так, що це таке? Ren Clean Skin Care. Цікаво, це іспанська фірма чи ні? Made in, made in, made in. Пробачте. До речі, прикольно, ось бачите, така значок, емблемка, яка позначає те, що це не тестують на тваринах. Ось так. Коротше, я не знаю, якої походження ця фірма. Якщо буду тут намагатися... Лондон? United Kingdom? Да ладно. Мені вже подобається. Коротше, це маска. Маска для обличчя, я так розумію. Давайте спробуємо її текстуру. Взагалі, я так розумію, що маски — це майже те ж саме, що... А, це олія. Це не маска. Що... Мені щось Вероніка казала, що це... Мені Вероніка рекомендувала гідрофільну олію для обличчя, щоб знімати макіяж. До речі, уважно мене послухайте. Реально треба спробувати очищувати шкіру після макіяжу, коли ви приходите додому, не просто гелем для вмивання, а саме спочатку, знаєте, не 10 разів намагатися гелем для вмивання очищити і зняти мейк, а обов'язково треба спочатку міцелярною водою або гідрофільною олією змивати, тому що саме олія і міцелярка розчиняє ось цей макіяж на обличчі. І реально я замітив, що тобто я 200 разів мию обличчя спочатку гелем для душу. Ну, Біотерм, він добрий, не якась там хрінь. Потім, ну, вмиваю своїм, зараз в мене CeraVe умивалка обличчя. І коли я вже виходжу з душу, я спонжем, який смочений тоніком, очищую обличчя, ну, точніше зволожую, а не очищую. І я бачу, що на ватному тампоні залишаються темні розводи. Тобто я не ідеально очищую собі шкіру перед цим. Коротше, я хочу вам сказати, що відьма не змиває просто вмивалка, не прибирає повністю макіяж. Тому треба користуватися і реально взяти мені на за звичку купити міцелярку Біодерма. Біодерма, Вероніка сказала, що це сама класна міцелярка, яку вона пробувала. Ну, по співвідношенню ціна і якість. І вона мені дарувала, дійсно непогано.
Ось, а потім вже очищувати шкіру нашого обличчя. Ось так. Не треба нехтувати цим моментом. До речі, я знаю людей, які взагалі після міцелярки, вони вважають, що міцелярка це, типу, після неї там не треба змивати її. Обов'язково міцелярну воду треба змивати, тому що, ну, навіть по відчуттям тактильним вона ж така, ну, з якимись там, типу, маслами. Ну, ви розумієте, про що я кажу, тому обов'язково треба після міцелярки ще гелем. Гелем проходити по обличчю. Взагалі, так багато всяких штук для маркетингу, для засобів за обличчям. Стільки грошей не знайдеш. Згодні зі мною. Коротше, я в Вероніки потім запитаю, що це таке, тому що тут чомусь написано Glycol Lactic Radiance Renewal Mask. Тобто це типу як маска, але вона дуже така дивна. <laughs> Ну, можливо, тому мені її відправили. А далі дивіться, що тут в коробці у нас. Значить, мені Вероніка казала, що тут однакові два набори для нашої подруги Ілони і для мене. Тому забираю те, що для мене. Ну, тобто те, чого по два тут. Ось це одне залишаю. Ось це одне залишаю. І ось це. Все. Це останнє, що в цій коробці. Давайте подивимось. Мені ось сподобався надпис Retinol Serum. Наскільки я розумію, це все іспанська косметика. Ну, давайте, щоб впевнитися точно, я подивлюсь, щоб тут було написано Made in Spain. Made in United Kingdom. Дивно. Це британська. Може, це іспанський бренд, але він производиться в Англії. Ну, це круто. Круто. Я, звісно, і, до речі, це все веганське. Тут написано веган, веган. Круто. Так, давайте ретинол серум. Ретинол – це така штука, типу складова в різній уходовій доглядовій косметиці, яка, типу, боже, яка симпатична баночка, подивіться. Мені Вероніка казала, що вона хоче, типу, зробити свій магазин, онлайн-магазин косметики і продавати саме догляд за шкірою, тобто купувати в Іспанії і відправляти в Україну. А я їй казав, що ні, треба продавати саме декоративну косметику, типу там Charlotte Tilbury, Tom Ford, тому що в нас такого нема, і це будуть купляти. Але я так дуже скептично відносився к її ідеї про Про доглядову косметику, саме іспанську косметику вона хотіла купувати, таку, типу, бюджетну. Але, знаєте, ну, як мінімум, баночка виглядає прикольно. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи є сенс мені зараз її відкривати і пробувати по консистенції, але тому що це треба на шкірі пробувати. Оу! Слухайте, добре, що я спробував. Подивіться, яка вона. Я думав, що вона буде прозора і липка, але дивіться, така жовтий колір і дуже приємна. І пахне як якийсь ламер, чесно кажучи. Слухайте, класна штука. Трішки липка, але я відчуваю по відчуттям, що ця липкість десь за хвилину пройде. Так. Я реально спробую, якщо воно класне, то Вероніка буде робити магазин, і ви будете це купляти. <laughs> Класно, мені подобається. Далі давайте такі два набори. Тут я бачу це... До речі, бренд, давайте я вам бренд скажу. The INKEY List. The INKEY List, так і називається, дивіться. Ось. А то мені часто пишуть в коментарях, що я не називаю назви продуктів. Далі йде той ж самий бренд The INKEY List, і тут ми бачимо Salicyl Acid Cleanser, тобто це якась умивалка з саліциловою кислотою. Потім сиворотка з ніацинамідом. До речі, я собі купив сиворотку з ніацинамідом, про яку я трішки розповім у влозі, там, де я по секундам ходжу. І, коротше, Вероніка молодець. Дивіться, тут, типу, до і після. Бачите? Але я не знаю, чи можна літом, ну, як коли активне сонце, користуватися усіми цими продуктами. Ось тут написано, до речі, бачите такі значки, типу, що чи можна користуватися, мабуть, чи ні, коли сонце та ніч. Ну, треба буде почитати. Так, давайте покажу, як виглядають самі продукти. Слухайте, досить красиво, реально, мені подобається. Я взагалі люблю білий і чорний колір у всьому, це для мене дуже естетично. Ось так виглядає клінсер, ось так виглядає, що це таке? Succinic Acid Treatment. Коротше, також якийсь це догляд і ось баночка. Ой.
З сивороткою, серум з ніацинамідом. Ось так. Клас. Супер. І остання коробка також цього бренду. Це Cleanser Balm. Типу бальзам, який очищує шкіру, я так розумію. І бачите, тут значок сонця і луна. Ну, тобто день і ніч, мабуть, типу можна і вдень, і вночі їм користуватися. І ще трішки в цьому наборі ось, знову ж таки, це, наскільки я розумію, те ж саме, що я вам показував перед цим. Отже, я супер, супер задоволений і вдячний. Мені дуже приємно. По-перше, я б це ніколи тут в Україні не купив. По-друге, рум'яна класні. Ну, до речі, бачите, їх реально зараз навіть майже і не видно на обличчі. Ну, слухайте, я хочу користуватися рум'янами, тому якщо їх не помітно, може це і добре. Коротше, мені подобається упаковка, люблю Charlotte Tilbury. Дуже красива упаковка пудри Too Faced, супер. І спробую сьогодні на ніч нанести цю автозасмагу. Але хочу все-таки купити Saint Moriz, і я зараз в мене засмага як в тракториста, тобто по футболку, і треба замазувати, тому що все-таки засмагати я не хочу. Я боюсь і ні. Ні-ні-ні. Лише обмажуючись SPF 50, я буду засмагати десь біля басейну. Ось так, в якомусь там Sky Family Park. <laughs> Коротше, я дякую ще раз, Вероніка. Я сподіваюся, вам, любі мої, було дуже цікаво подивитися на це все, на цю розпаковку. Все, я хотів з вами поділитися. Я пішов. Все. <laughs> Все, усім дякую велике за перегляд. Я у вас всіх люблю, цілую. Фух. Все, усім па-па. Підписуйтесь на мій канал і пишіть коменти.